Ракетний удар по Дніпропетровщині. Що сталося з російським бомбардувальником у Ставропольському краї і звільнення очільниці Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк? Про все це докладніше за мить у випуску. Я Іван Костроба. Підписуйтесь на ТСН онлайн і завжди будете в курсі найактуальнішого. Черговий теракт росіян на Дніпропетровщині. Ракетами і шахедами вони прицільно били по об'єктах інфраструктури і житлових будинках. 9 ракет охоронці неба знищили, але є і влучання. Під прицілом були обласний центр, Павлоград, Синельникове. За даними обласної прокуратури, вже відомо про 9 загиблих, серед них троє дітей. І ще 29 людей дістали поранення. У Дніпрі російська ракета влучила в багатоповерхівку і зруйнувала цілий поверх. На місці прильоту працює Анастасія Невірна. Вона й розкаже докладніше.
Ми зараз на місці ракетного удару по Дніпру. Стався він близько 5:30 ранку і влучили у звичайну п'ятиповерхівку. Це одна з історичних будівель Дніпра, можна сказати, візитівка міста. І зараз вона дуже сильно пошкоджена. Удар прийшовся у верхні поверхи. Досі продовжує горіти дах. Рятувальники намагаються його затушити. Вся площа навколо цього будинку зараз у диму. Ми поспілкувались з тими, хто був у будинку на момент удару, і ось що вони розповіли.
Я начала одеваться, и все взрывы я слышала в квартире. Дуже страшный. Сразу балкон сорвало. Он сюда выходит. Вот. Стекла там посыпались. Эта сторона у меня целая, а та сторона, я даже не знаю, что там. Но уходила, балкона не было уже.
У мене в цьому будинку, у цьому під'їзді знаходиться 5 квартир. Я не знаю, чи там люди живі, ну, вроді вийшли всі, мене тут хостел. Рядом у домі донька була. Коли подзвонила до доньки, донька кричала, що мама, я вмираю. І вона каже, я вмираю, я не можу вийти з квартири.
Станом на 9:30 відомо про двох загиблих і близько 20 поранених, але цифри ще можуть змінюватися, бо пошуково-рятувальна операція триває. Туди всередину двору поки нікого не пускають. Ми ж продовжуємо працювати на місці і більше розкажемо вам у наступних випусках ТСН. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Чотирьох людей вбили росіяни на Донеччині. По Селидовому і Очеретиному вдарили авіабомбами, по Красногорівці поцілили з артилерії, по Покровську випустили 6 ракет С-300. А загалом за добу по регіону окупанта завдали понад 2000 ударів. Під кількома хвилями атак був Вовчанськ на Харківщині. Вперше росіяни вдарили по місту напередодні вдень, а далі завдали ще кілька ударів. Поранень зазнав 52-річний цивільний. Від обстрілів спалахнули житлові будинки, місцевий храм. А далі окупанти поцілили у кав'ярню. Понівечено також будинок культури і крамницю.
Троє поранених на Херсонщині. За добу під ворожими обстрілами було 16 населених пунктів. Є влучання у медичний заклад, адмінбудівлю, теплопровід і газогін. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 8 приватних будинків. Понад 8 десятків ударів загарбники нанесли по Сумщині. Внаслідок обстрілів є поранений, пошкоджено 10 приватних і 3 багатоквартирних будинки, пилораму і сільгосптехніку. Ракетою ворог поцілив по Запорізькому району, по Малій Токмачці і Роботиному вгатив кабами. З реактивних систем залпового вогню, артилерії і безпілотників окупанти загалом завдали понад 4 сотні ударів, потрощено майже 20 житлових будинків. Російський бомбардувальник-ракетоносець збили наші зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з українською розвідкою. Впав він в Ставропольському краї. Як літак, кружляючи в повітрі, летить на землю, зафільмували тамтешні жителі. Відомо, що це ту-22м3, зокрема, і їх ворог використовує, щоб наносити удари по цивільній інфраструктурі України. Сили оборони заявляють, цей надзвуковий бомбардувальник якраз повертався з України, де запускав по наших цивільних об'єктах ракети Х-22. Збили його, коли він вже був на відстані 300 кілометрів від українського кордону. Спочатку була інформація, що екіпаж вижив. Пізніше російські пабліки написали, що один з російських льотчиків таки загинув, а двоє в лікарні. А зараз губернатор Ставропольського краю пише в соцмережах, що один пілот загинув, а ще одного шукають. Є інформація також, що такі надзвукові ракетоносці в Росії більше не випускають, тож для ворога падіння одного з них може бути великою втратою. Тим часом офіційна версія росіян звучить традиційно. Літак впав через технічну несправність. Маємо коментар з цього приводу речника повітряних сил України Іллі Євлаша.
Цей бомбардувальник, він використовувався для обстрілу української території ракетами типу Х-22, які, до речі, сьогодні також ми дві вперше в історії російської української війни збили. І певним чином це така нова віха, так, новий етап війни, коли ми вже можемо проводити такі складні операції по збиттю стратегічних бомбардувальників, ну і безпосередньо вже таких ракет, як Х-22.
І це вже 348-й ворожий літак, збитий силами оборони України від початку повномасштабного вторгнення. За даними Генштабу, за попередні 785 днів російської армії поменшало на 457 з лишком тисяч особового складу. 870 солдатів українські захисники ліквідували напередодні. Знищено 7205 ворожих танків, майже 14 тисяч бойових броньованих машин, 1046 реактивних систем залпового вогню і більше 11,5 тисяч артилерійських комплексів, понад два десятки з них напередодні. За попередні 785 днів Сили оборони України відмінусували у ворожої армії 762 засоби протиповітряної оборони, 9311 безпілотників тактичного рівня, потопили 26 кораблів і катерів і один підводний човен, а також збили 325 гелікоптерів.
Ракетні та авіаційні удари по позиціям українських військ і населеним пунктам. 786-й день російського повномасштабного вторгнення. Минулої доби на фронті було 86 бойових зіткнень. Гаряче на Бахмутському напрямку, там відбито 25 атак ворога. Під Авдіївкою також неспокійно, але найтяжча ситуація поблизу Часового Яру. Російські війська продовжують спроби захопити місто на Донеччині, знищуючи при цьому його вщент. Не полишає ворог свого наміру витиснути наші війська з лівого берега Дніпра Херсонщині. ЗСУ тримається за плацдарм і б'є у відповідь. Очільницю Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Наталю Гуменюк звільнено з посади. Хто замінить її на цій посаді, поки що невідомо. Відомо, що нині триває відбір фахівця. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Нагадаю, що з проханням звільнити Наталю Гуменюк звернулися медійники. 16 квітня на порталі Інституту масової інформації з'явилася заява спільноти журналістів «Рух медіа за усвідомлений вибір». І в ній кореспонденти скаржилися, що їм заборонялося перебувати на багатьох ділянках Південного фронту. І як наслідок громадськість втратила можливість побачити злочини, скоєні окупантами. Гуменюк звинувачення відкидала і запевняла, що діяла згідно наказу. Своє ж звільнення колишня очільниця Центру стратегічних комунікацій прокоментувала у Фейсбуці і написала: «А сонце все одно сильніше хмар». Отже, пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, достойний цієї посади і в якій царині після звільнення з'явиться пані Наталя Гуменюк. Тож чекаємо на ваші дописи, реакції, лайки і підписки. Ми продовжуємо. У Польщі викрили російського шпигуна, який пропонував спеціальним службам РФ замах на президента України. Задумом громадянина Польщі, якого затримали, був збір і передача російським кураторам інформації про безпеку аеропорту Жешув-Ясонька. За даними слідства, це мало допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на Володимира Зеленського. Українські правоохоронці поінформували польських колег про ймовірний напад і передали їм ключові докази в цій справі. Спільними зусиллями обох країн російського агента вдалося ідентифікувати і затримати. До слова, це не перший такий випадок. На життя українського президента з початку повномасштабного вторгнення зазіхали щонайменше 5-6 разів. Про це Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю британській газеті The Sun. За його словами, перший раз, коли була спроба, він і його оточення сприйняли це дуже серйозно, була навіть паніка. Однак наступні спроби вже сприймав досить спокійно.
Досвіду та емоцій світу. Дякую.
Регламентний комітет Палати представників Сполучених Штатів напередодні пізно ввечері зняв останню формальну передумову для голосування за допомогу Україні. Воно відбудеться в суботу ввечері за Вашингтоном, коли минуть 72 години, відведені внутрішніми правилами на ознайомлення конгресменів з законопроєктом. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль напередодні перебував у Вашингтоні з візитом і після проведених у Конгресі і Білому домі зустрічей розповів, отримав запевнення, що допомога буде продовжена. Дональд Трамп теж висловився з цього приводу, назвав Україну країною, що відчайдушно потребує допомоги, і визнав, що війна важлива для Сполучених Штатів. Ольга Кошеленко продовжить.
Ситуація з американською допомогою Україні за цей тиждень пройшла шлях із точки практично безнадійно через стриманий оптимізм до впевненості, що суботнє голосування у Палаті представників буде хоч і затяжним, але позитивним. Слідом за палатою і Сенат готовий пожертвувати вихідними і завершити роботу. Спікер Палати представників Майк Джонсон довгі місяці обіцяв розглянути допомогу Україні лише після виконання низки вимог республіканців. Жодна із них – ані боротьба з незаконною міграцією у США, ані чіткий план перемоги Києва, ані більш жорсткий контроль за наданими грошима – так і не були дотримані. Втім, публічна риторика Джонсона раптом починає нагадувати виступи президента Джо Байдена.
And we'll have a lot more comment for you today, for you later, around the world and here at home.
Він згадує і про те, що 80% виділених Україні коштів залишаться у США і працюватимуть на американських оборонних підприємствах, і про те, що Путін зрештою може втягнути у війну НАТО.
We need steady leadership. We need steady hands at the wheel. Look, I regard myself as a wartime speaker. I mean, in a literal sense, we are. I knew that when I took the gavel. I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
Гадаю, надати допомогу Україні зараз дуже важливо.
I really do. I really do believe the intel and the briefings that we've gotten that I believe Xi and Vladimir Putin and Iran really are an axis of evil.
Я вірю доповідям розвідки, які ми отримуємо. Сі, Владимир Путін і Іран – це справді вісі зла. Я думаю, що Владимир Путін продовжить марширувати Європою, якщо йому дозволити.
I think they're in coordination on this. I think that Vladimir Putin would continue to march through Europe if he were allowed.
Він піде в країни Балтії або влаштує сутичку з Польщею, одним з наших партнерів по НАТО.
I think he might go to the Balkans next. I think he might have a showdown with Poland or one of our NATO allies.
Відверто кажучи, я краще надішлю в Україну кулі, ніж американських хлопців.
To put it bluntly, I would rather send bullets to Ukraine than American boys.
Мій син збирається вступати у військово-морську академію цієї осені.
My son is beginning the Naval Academy this fall.
Я не жартую. Ми не можемо гратися в політику із цим.
This is a lot of exercise for me, as it is so many.
Більш аніж кар'єрні перспективи сина, на Джонсона впливає позиція його політичного патрона Дональда Трампа.
Well, thank you very much. It's an honor to have you at my. We're looking at it right now, and they're talking about it, and we're thinking about making it in the form of a loan instead of just.
Екс-президент у своїй соцмережі Truth Social напередодні розкритикував Європу за те, що вона, на його думку, витрачає недостатньо коштів на війну в Україні. Україну ж Трамп назвав, цитую, «країною, що відчайдушно потребує допомоги».
We wouldn't be quibbling over what week it's going to days, quibbling over.
Усі погоджуються, що виживання та сила України мають бути набагато важливіші для Європи, ніж для нас. Але це також важливо і для нас. Ворушись, Європо!
Трамп і особливо Джонсон так різко змінили риторику, що частина їхніх однопартійців розлютилася не на жарт. Джонсон опинився під шквальним вогнем критики республіканських праворадикалів. Йому погрожують відставкою. Втім, ідея замінити спікера ентузіазму у партії не викликає. Їхньої скромної більшості і так заледве вистачає на ухвалення будь-яких рішень, не кажучи про надскладні кадрові.
Тим більше, що Трамп не раз публічно хвалив Джонсона. Тож противники допомоги Україні висловлюють свою незгоду, реєструючи численні правки до законопроекту. Найекзотичніші пропонує конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Наприклад, щоб кожен конгресмен, який проголосує «за», вступив до ЗСУ. Не відстає від неї і конгресвумен українського походження Вікторія Спарц.
Works likely.
Її ідея скасувати гуманітарну допомогу Києву.
I always, but they say that is not a war.
Голосів ці пропозиції найпевніше не наберуть, але час затягнуть.
Who knows?
Голосування за прогнозами може тривати чи не усю ніч.
Jordan.
І навіть ідея надавати частину допомоги, а саме пряму бюджетну підтримку у борг, ідея належить особисто Трампу, праворадикалів не заспокоїла. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на запитання ТСН, чи вважає справедливим, що частина допомоги буде у борг, дипломатично ухиляється від відповіді.
Там не прописані умови, умови віддаються, прописати умови і на яких умовах будуть надані ці кошти, власне, пряме бюджетне фінансування буде вирішувати адміністрація президента, і це буде вже наступним кроком. Про умови ми домовимося, і вони точно будуть не важкими і не складними для України в умовах повномасштабної агресії.
Окрім сприятливих умов позики, про які говорить прем'єр, президент США матиме можливість борг пробачити. Разом із допомогою Конгрес має проголосувати і за конфіскацію на користь України заморожених російських суверенних активів. Це, вважає Шмигаль, буде позитивним сигналом для партнерів в усьому світі.
Всі лідери і демократів, і республіканців, з ким ми спілкувалися, ще раз підтвердили їхній твердий намір проголосувати в цю суботу. Також цей законопроект передбачає військову допомогу, всю ту, яку ми очікували. Ми мали зустріч також в Білому домі і пообіцяли, що допомога буде негайно після того, як закон буде підписаний.
Лідер Сенату Чак Шумер під час зустрічі з українським прем'єром теж налаштований оптимістично.
Ми збираємося зробити усе, що можемо. Сподіваюся, вже цими вихідними, коли Палата представників надішле нам законопроект, щоб ми завершили його тут, у Сенаті. Це дуже, дуже важливо для нас.
Що ж зрушило ситуацію з допомогою Києва із мертвої точки, окрім озвучених публічно Джонсоном, лунають і інші версії. Мовляв, прихильники України у республіканській партії не сиділи, склавши руки. Так само, як і закордонні лідери, які приїздили до Вашингтона і, не побоюючись бути звинуваченими у тиску, вимагали від США діяти. Дехто із них, як от міністр закордонних справ Великобританії Кемерон, зустрічався із Трампом напряму. Напередодні із майбутнім кандидатом у президенти у Трамп-Тауері бачився і чинний лідер Польщі. Анджей Дуда розповів, він теж переконував Трампа підтримувати Київ. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Майже 1,5 мільярди гривень втратила Українська асоціація футболу за президентства Андрія Павелка. Про це свідчать перші результати аудиту, який ініціював новий президент УАФ Андрій Шевченко. Фінальний документ буде готовий за 3 місяці. Основні збитки через операції з офшорними компаніями, а також через використання депозитів і завищення вартості придбаних товарів і послуг. Сам Павелко фігурує одразу у 10 кримінальних провадженнях. Нагадаю, що в листопаді 2022 року отримав підозру за оборудки при будівництві заводу з виробництва штучних полів. За цією підозрою його арештували. 8 місяців він провів у львівському СІЗО. У лютому Андрій Павелко вийшов з-під варти. Справу проти нього передали у суд. Пологи в евакуаційному потязі. Рятуючись від російських обстрілів з Донеччини на Рівненщину, прямувала дівчина на 9-му місяці вагітності. Пологи лікарі їй прогнозували аж на 25 квітня, а російські обстріли вдома стали такими щільними, що дівчина таки наважилася на переїзд і вже в потязі зрозуміла, може не доїхати. Про перейми повідомила провідницю та керівника потяга. Швидку залізничники викликали на наступну станцію. Зізнаються, так довго час не тягнувся ніколи. Тож про всяк випадок готувалися, що первістка породілля народить у вагоні. Але таки вагітна протрималася до Олександрії, де на неї вже чекала швидка. У пологовому дівчина народила синочка. Більше про цю історію дивіться у наступних випусках ТСН онлайн. Що ж, на цьому випуск цей завершую. Дивіться наступні, аби дізнатися про все докладніше. Коментуйте, що найбільше вразило. Підписуйтесь і тисніть дзвіночок. Побачимось.